Що ж це робиться? У Севастополі, ймовірно, знову підірвався російський корабель. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». За словами місцевих жителів, мова йде про новітній розвідувальний гідрографічний протимінний катер «Владімір Козицький». Його задача – пошук мін. І, судячи з усього, щось таки цей корабель знайшов. Свідки надзвичайної події кажуть, Владімір Козицький неочікувано підірвався на зовнішньому рейді Севастопольської бухти. З машинного відділення повалив дим. До катера швидко підігнали буксир та відтягнули його в бік Стрілецької бухти. У момент підриву жителі Севастополя відчули потужну вібрацію в будинках, однак звуку вибуху не чули. Протимінний катер «Владімір Козіцкій» – це нове судно, яке приєдналось до Чорноморського флоту Р Ф усього лише два роки тому. Його головне завдання – високоточна зйомка рельєфу дна для підтримки навігаційних морських карт та обслуговування середніх суден навігаційного обладнання. З літа у Чорноморського флоту Росії почалась нова сторінка життя – етап тотального знищення та невезіння. Російські підводні човни знищують крилаті ракети, а кораблі підривають морські безпілотники, міни або з ними просто стаються якісь незрозумілі неприємності, через які судна виходять з ладу. В результаті планомірного винищення російського флоту Кремль прийняв непросте рішення про передислокацію залишку флотилії із Севастопольської бухти. Так, станом на початок тижня в місті не залишилось жодного носія калібрів, а з тридцяти бойових кораблів, які тут дислокувались на початок повномасштабного вторгнення, залишилось тільки тринадцять.